Ну що, прийшов період товстолобиків, коропчиків, коротше, риби різної. І отже, зараз я буду робити оселедець по рецепту своєї знайомої. Тому я не сумніваюся, що він буде дуже гарний, але побачимо. 5 кілограм товстолобика. Жирного, такого гарного товстолобика. Зараз ми його будемо промивати. А тим часом у нас буде готуватися маринад для заливки цієї риби. 10 столових ложок цукру, 15 столових ложок солі. Розмішали це все діло і ставимо на вогонь, щоб воно закипіло. Закипів наш маринад, все розчинилося. Я його вимикаю і залишаю до повного охолодження. Остив наш маринад. Я зараз ось так щільненько вклала наш товстолобик. Зараз у цей маринад я додаю 30 столових ложок уксусу на 5 кг риби. Заливаємо нашу рибку цим маринадиком, накриваємо під гніт і в холодильник на 2 дні. Ну що, другий день, як у нашому маринаді стояв наш оселедець. Знімаємо супергрузик. І тепер ми оце все діло перекладаємо в баночки. Плотненько. І не забуваємо додати туди лавровий листочок. Хто скільки любить там. Ну і перець горошок, звичайно ж. Отак я подкидаю. Втрамбували, залили <clears throat> тим же ж маринадом, в якому воно і маринувалося. І все накриваємо кришечкою. В холодильник. Оселедчика наложили, цибулькою притрусили, петрушечкою посипали, кому запросили, <laughs> картошечки зварили.
Дуже вкусно. Така солоненька, вкусненька. Давай варить картошку.